Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую смачний лібанонський гумус з нуту. Візьмемо двісті грамів консервованого або вареного нуту, два зубочка часнику, одну столову ложку сезамової пасти, тридцять мілілітрів оливкової олії, одну з половиною столової ложки лимонного соку, тридцять мілілітрів води, пів чайної ложки перцю, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка римського кмину, пів чайної ложки паприки та все добре перемелимо. Гумус дуже смачна та корисна страва, багата на протеїни, вітаміни та клітковину. Щиро рекомендую. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!